Якось у розмові зі своєю племінницею я почула фразу «Глаззя повилаззя». <laughs> Так пісню й назвала. З кумом сперечались ми за мого Васю. У гніві так кричала я, ледь не обоссялася. Не чіпляй, Тарасе, мого чоловіка, бо я за свого Васю і глазя повилазю. Пили, їли, юморили, заїдали салом. Ось нас з кумом і накрило, та з ким не бувало. Що то значить глаззя? Кум мене питає. Поясни, кумасю, від сміху аж ридає. Моя пишна маса колихнулась вправо, впала на Тараса. І він крикнув: «Мама!» Пили, їли, юморили, заїдали салом. Ось нас кумом і накрило, та з ким не бувало. Піднімали троє кума із підлоги, та я ж ненароком йому зламала ногу. Дух незламний у кума, з мене він сміється, не дай Бог ця дама пригорне до серця. Пили, їли, юморили, заїдали салом. Ось нас кумом і накрило, та з ким не бувало. Їдемо в лікарню травму псувати, та це ж божя кара, так вечір зіпсувати. Васі присягалася берегти Тараса, та як вилазять глазя, знають кум і Вася. Під шофе була я, трішки напилася, ось у мене глазя ледь не повилазя. Пили, їли, юморили, заїдали салом. Ось нас кумом і накрило, та з ким не бувало. Запивали самогонку смачним львівським пивом. Ось мій краник зіпсувався і на кума хлинув. Пили, їли, юморили, запивали пивом. Ось нас кумом і накрило, я ледь його не вбила.